Короче, предісторія перед боєм Усика. Що я хочу сказати? До боя ще за пару днів или тижнів побачила відео, там, де от Дюбуа був настроєний проти Усика і проти, якби, України. І я пишу в коментарях, що, скоріш за все, цьому Дюбуа, можливо, Росія заплатила. А от і заплата, якщо він виграє. І буквально на другий день чи через день, ого, аж вітер піднявся. Це да. Знову попадає мені відео, там, де цей Дюбуа говорить про Росію, що якби він за, що там Росія виграє. Тобто це вже опять підтвердилося. Я обично не дивилася раніше боїв Усика. Ну, якось попадалось мені, я в запису дивилася. А це ми. А, до речі, прямий ефір вчора проводила десь, не знаю, в 19 чи 20 годині за київським часом. І йшла розмова про цей бій. І хтось написав мені, що пора вже Усику програти. Я говорю: а чому програти? Йому виграти, виграти, виграє Усик, виграє Україна, принесе перемогу Україні. І чомусь нам з дитиною якось ми не могли на початку зайти на цей бій. Потім дитина знайшла, ми дивились цей бій. І йшла от підтримка, от вібрація, що я спати хотіла, але мені йшло, що мені треба якось підтримати навіть енергетично, тому що йшов вплив енергетичний, да, от на нашого Усика. Ладно, це одне. Коли произошло це на п'ятому, да, на п'ятому раунді, що така перемога, побіда, відкривається, що це веде до перемоги України. І я дякую всім, хто підтримував і підтримує Усика, да, от, і підтримує Україну. Я вас всіх люблю, добрі люди, неважно, в якій країні ви живете, звідкіля ви, всіх обнімаю, люблю. І сьогодні вже, ну, на, як кажуть, слідуючий день записала голосове там одній людині, така: оле, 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 як кажуть, <laughs> Україна перемогла. Так, Україна чемпіон, да, от, типа такого. На що мені відповіли, що оле, оле кричать на футболі. Я говорю, мені без різниці. І хочу зараз сказати, що оле, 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 Україна чемпіон, дякую всім. Сподіваюсь на те, що в 25-му році війна завершиться з перемогою України. Яка поістині, по справедливості, по правді. Всіх обнімаю. Ти-ди-ди, Україна.